Друзі, сьогодні ми вивчимо з вами прості і складні фрази англійською мовою. Отож, yes означає просто так. Yep означає неформальне так. Yes. Yep. No просто означає ні в англійській мові. Nah – неформальне ні. Давайте повторимо. No. Nah. Stop it. Скажіть це, коли хочете, щоб хтось зупинився. Cut it out. Е, зазвичай вживається тоді, коли ми говоримо е, припини. Можливо, соромно за якусь ситуацію чи ще щось. Давайте повторимо. Stop it. Cut it out. Stop it. Cut it out. Bye. Говоримо тоді, коли прощаємося. Toodles. Говоримо дружнім, спокійним па-па. Повторимо. Bye. Toodles. I forgot it. Означає те, що ми про щось забули. It slipped my mind. Це означає, що ми забули про щось випадково. Повторимо. I forgot it. It slipped my mind. I forgot it. It slipped my mind. Підписуйтесь на наш канал і ставте пальці вгору.